Чим старшим ти стаєш, тим більше хочеш побути в тиші і не витрачати час на порожні розмови та заняття. Чим старшим ти стаєш, тим менше говориш порожніх слів. Кожне слово виважене, як свинцева куля, б'є точно в ціль без шансу на промах. Чим старшим ти стаєш, тим байдужіше, що про тебе думають і говорять інші люди. У багатьох обговорювати й засуджувати – це єдина розвага в житті. Чим старшим ти стаєш, тим простіше прощати людей, які ображали й робили боляче. Простіше прощати і відпускати зі свого життя, хай живуть, але далеко, десь дуже далеко від тебе. Чим старшим ти стаєш, тим більше цінуєш у людях рідкісні людські якості, такі як чесність, доброта, відкритість, відданість, надійність. Чим старшим ти стаєш, тим більше починаєш усвідомлювати, що справжнє здорове кохання тихе, а не гучне, спокійне, а не божевільне, надійне та стабільне, а не швидкоплинне чи мінливе.